Подивитися індикатори, подивитися послідовність. Автомобіль має зовнішню світлову сигналізацію, яка у нас встановлена в передніх фарах і, відповідно, в задніх фонарях. Можу сказати, як ввімкнути денні ходові вогні.
Просто вимкнути машину.
Вимкнути?
Вимкнути. Вмикаються.
Як? Автоматично. Тобто, коли ми вставляємо ключ в замок запалювання і запускаємо автомобіль, у нас автоматично вмикаються денні ходові вогні. На цьому автомобілі вони знаходяться внизу. На деяких автомобілях це може бути LED-підсвітка ось так, ось так, або в самих фарах. Протитуманні фари завжди знаходяться нижче основних фар. Тобто все протитуманне буде знаходитися відповідно знизу. Задача протитуманних фар, щоб вас також було гарно видно, тому вони якби світять під туман знизу, завжди знаходяться знизу. В основних фарах, які в нас є лампочки або яке у нас є світло?
Ближнє світло, дальнє,
Переднє.
Ну, аварійні.
Все. Ми з вами пам'ятаємо, що ми не можемо включити ближнє світло фар, якщо ми не включимо світло позиційне або габаритні фонарі. Підходимо. Люба, сідайте за кермо. Так, якщо ви Люба, то ви так. І наша задача, наприклад, ввімкнути ближнє світло фар. У нас, я показав, індикатори є, і ці індикатори такі самі є в автомобілі, тобто вони позначають функції, умовно кажучи. Ми знаходимо ці індикатори на якомусь рычажку або на якомусь перемикачу, або ще на чомусь. Супер. Тобто цей перемикач відповідає за ввімкнення світла або за ввімкнення зовнішньої світлової сигналізації. Це у нас все виключено. Режим авто. Включаємо режим авто. Якщо ми його включимо, автомобіль сам автоматично визначає, наскільки у нас темно або світло, і сам вмикає ближнє світло фар. Наступне положення цього виключателя, яке у нас? Габарити або світло позиційні. Світло позиційне або габарити у нас знаходяться як попереду, так і позаду. Давайте дивитися. Тобто Люба вимкнула зараз світло позиційне. Для того, щоб позначити габарити, вони у нас будуть крайні в наших лампках. Тобто бачимо, да? Світиться є. Бачимо, світиться є. І тепер давайте подивимося, де вони спереді знаходяться. Що у нас спереді світиться? Тобто крайнє положення є, і з тої сторони також є. Тепер нам потрібно ввімкнути світло міяння. Будь ласка, Люба.
Світло міяння — це у нас ближнє. І зверніть увагу тепер на панельку. У вас засвітився зверху індикатор зелений. Ні, не там ви показуєте, зверху. О, отам. Тобто автомобіль вам показав, що у вас ввімкнене світло. Автомобіль з вами спілкується. Все, що ви робите, все, що йому не подобається, він вам показує на панелі приладів за допомогою індикації. Тепер давайте подивимося, як же виглядає світло міяння. Люба, покажете нам світло міяння? Супер. З той і, відповідно, з тої сторони. Якщо нам потрібно вімкнути світло дрогове або дальній світ фар, як це ми робимо? Якщо ми сіли в автомобіль і ми не знаємо цей автомобіль, тому що ми на такому ні разу не їздили, ми шукаємо позначки відповідні. Супер. Тобто ми бачимо, що нам показано, що і як. Якщо ми, наприклад, піднімемо цей рычажок угору до гори, бачимо, на панелі засвітилося. Якщо він не тримається. А ось нам показано стрілочками. Ми можемо як вверх підняти, так і опустити. Якщо ми опустили вниз, у нас що? Показано. Ви у нас?
Влад.
Добрий день, Влад. І давайте подивимося, де у нас світло дрогове. Супер. Для того, щоб вимкнути, відповідно, потрібно повернути той рычажок в начальне положення. Пробуйте, пробуйте, нічого страшного не буде. Все. І що в нас ще спереді залишилося, Люба? Рядом з ДХО там. Зараз не про це. Не це. Це саме просте, і ви це знаєте. О, ото правильно так ви показували. Це що у нас? Так, а зверху? О, для того, щоб їх включити, ми оцю штучку тягнемо на себе. Раз. Пробуйте.
Ага.
Це дуже.
Ага.
І одразу дивимося, що у нас загорілось. І давайте тепер дивитися, як вони у нас горять, ці передні.
Знизу? Ага. Так, знизу.
Тобто, коли ви будете на екзамені перевіряти, ви маєте ще й показати, де вони знаходяться. Зрозуміло. І давайте подивимося, як у нас задні горять одразу. Тобто, ще раз щолк. На панелі у нас жовтим засвітилося, що у нас передні і задні ввімкнені, відповідно. І давайте подивимося.
На деяких автомобілях або на більшості вони встановлені тільки з однієї сторони. Тобто ви бачите тут, а тут нічого не світиться. Тому коли ви будете перевіряти, важливо, щоб ви це пам'ятали, бо ви будете шукати, чому друга лампочка не світиться, а її просто немає. Задні протитуманні фонарі або фари, вони мають в більшості своїй тільки один фонар. Є. Ну і останнє — це наші керунковскази. Ми можемо перевіряти як рычажком, яким ми їх вмикаємо вправо-вліво. А якщо ми хочемо перевірити всі одразу, можемо ввімкнути аварійку, і будуть у нас всі чотири одразу працювати. Тому сідайте, Люба, будь ласка. Перевіряємо лівий показчик повороту. О, і виходимо, дивимося. А ще ж позаду, воно ж і спереді, і ззаді. Якщо ви тільки спереді подивитесь, це не буде вважатися, що ви виконали цю вправу. От. А тепер ви вімкнете правий, а Влад піде подивиться, працює чи ні. І бачимо на панельці індикатор у нас одразу показує. Супер. Є? А тепер виключимо показчик і вімкнемо аварійку, і Ваня подивиться, чи працює у нас аварійка. Є. І тепер по заднім фарах. Що окрім світла позиційного, окрім протитуманок, окрім показчиків повороту, що в нас є ще в задніх фонарях? І цофання. Їхати назад по-польськи це цофать, тобто їхати назад. От, як ми це перевіряємо? Запам'ятайте, всі святла в автомобілі ми можемо перевірити самі, окрім одних. Це святла гальмування. Ми маємо попросити допомоги там інспектора, наприклад, або. Тобто ви натискаєте на педаль гальм, натискайте, натискайте, не бійтеся. І що ми бачимо? Відпускаємо. Зрозуміло. Для того, щоб перевірити сигнал заднього ходу, ми натискаємо на гальма. То газ, на гальма, натиснули. Переводимо в R, реверс, і дивимося, ззаді має горіти білий. Горить там і там. Тобто так перевіряються святла заднього ходу. Відпускайте.
Запитання, будь ласка. По зовнішній світловій сигналізації. Вань, попробуй ввімкнути, не знаю, там ближній світлофар, наприклад. Працює?
Включи мне.
А попробуй поворотник включити, Вань. Правий або лівий. Працює? Включи, подивись. Все, ти машину мені поламав, не працює.
Ні, ну,
А попробуй тепер на гальма натиснути. Ні, ти трошки промазав. Натискай. Теж не працює. А тепер аварійку попробую вімкнути.
Ні, аварійка працює.
Тобто, що потрібно пам'ятати? Що деякі святла ви можете ввімкнути без запалювання, а деякі ви можете перевірити тільки тоді, коли у вас вімкнене запалення. На цьому можна на екзамені попастися. Тобто, якщо вас попросять перевірити святла міяння, ви повинні ввімкнути запалення. Не потрібно, все, достатньо, запускати не потрібно. Ввімкнули запалення і тепер давай спробуємо. Габарити працюють, поворотники працюють. А тепер попробуй запустити автомобіль. Ні, запустити. Працює? Світло позиційне працює? Протитуманки працюють? Глуши. Тобто, варто пам'ятати, що деякі, наприклад, такі сигнали зовнішньої світлової сигналізації, як аварійка, вона працює без запалення. А деякі працюють тільки, якщо ввімкнене запалення в автомобілі. Щоб ви не розгубилися на екзамені і думали, що у вас нічого не працює. Ще раз, фіналочка. Світло позиційне або габарити, світло міяння або ближній світлофар, світло дрогове або дальнє світлофар, денні ходові вогні, протитуманні фари передні або світло пшеднє przeciwmgielne, показчики повороту.
Світло позиційне або габарити, світло гамульця, світло цофання, przeciągielne тильне. Єдно, може бути два. В даному автомобілі є. Потрібно знати, які це лампочки, за що вони відповідають. І якщо ви щось вмикаєте, автомобіль вам підказує, на панелі приладів засвічується відповідний індикатор. Запитання.
Так, ну тут мені треба прям назад, назад.
Оцей дивись, рычажок у нас тут.
Ага.
Ні, не вверх його треба, просто назад його так. Назад, і воно їде назад, бо якщо там вверх, воно по висоті.
Ага. Ото з цього моменту треба визначати, наскільки воно має бути довго, так?
Дивись, о, отак.
Або з цього, так?
Да. Уяви, що там в тебе є педаль зчеплення. Можеш натискати правою ногою на педаль гальма до кінця.
Угу.
І це теж плюс-мінус буде те саме. Тобто або лівою зчеплення, або правою гальма.
Угу. Так.
От бачиш, тобі невдобно. Тобто доставай зап'ястями, бачиш, ти тянешся вперед, а ти маєш лежати на сідушці. Тобто, якщо ти ляжеш плечима, обіприся об сідушку і витягни руку, бачиш, ти далеко. Тобто тобі або потрібно спинку підняти, бачиш руки, або потрібно трішки під'їхати.
Угу. Угу.
О, отаке положення буде правильне.
Так. Ну, підголовник.
Так.
А як його налаштувати з місця водія?
Ну, в сидячому положенні ніяк, ти можеш вийти і просто подивитися, або попробувати рукою, чи він нормально налаштований. Тобто, чи ти головою впираєшся в нього.
Угу.
Тобто ти впираєшся.
Так, настройка руля.
Це не обов'язково, але якщо є така функція, то якщо у вас буде свій автомобіль, ви один раз налаштуєте і на цьому все закінчиться.
Добре, настройка зеркал. Тут отак можна чи. Як?
Воно, ні, дивись, там нічого не потрібно, воно отак просто рукою настраюється.
Угу.
Угу.
Угу. Так. Ага, тут. На L, так?
L left, тобто ліве дзеркало, R right, тобто праве дзеркало. Я думаю, треба ввімкнути запалювання.
О.
Це ти запустив автомобіль.
Ну і це теж так рахується.
Ну, допустим. Ні? О, да.
А як його. А як щоб воно так йшло?
Так, як?
Ну, ось так.
Ось так?
Ні, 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 просто Ну так.
Ось так?
Ну, я думаю, вже нормально. Тут видно і ручку, і видно і збоку.
Праве.
А, праве.
Положення в рай. Так, R. І праве тепер налаштоване. Тобто на що потрібно звернути увагу? В тебе, дивись, в оцій частині має бути видно бік твого автомобіля, а в оцій частині має бути видно дорогу.
Угу. Угу.
І умовний орієнтир — це отут в куті має бути видно ось цю ручку кусочок.
Угу.
От дивись, праве в тебе плюс-мінус нормально налаштоване, але я б ще б трішки дав би, бо майже на півдзеркала видно. О, ось це супер.
Так, добре. Так. Ну, ремінь.
Дивись, Вань, тут немає, ну, тут типа треба чітко робити послідовність.
Угу. Задня ліва, задні літні двері відкриті. І рухом синика через дві.
От бачиш, тільки в якому моменті ти маєш рухомити світло. Ні-ні-ні, хай буде. Ну ти ж світло не вімкнув.
А.
Промовився, а не вімкнув.
А, так.
Ти, а ви подаєте поганий приклад. Вань, от іди, стоп, не трогай.
Чого?
Іди дивись, працює, ні?
Ні, напевно, ні.
Ага, авто. Ні, ну але логічно ж цього достатньо.
Нелогічно. Працює?
М,
А отак.
Ні. Працює. А, ну так.
Дивись, працює?
Так.
Що працює? ДХО.
Так.
Так? Денні ходові вогні.
Так.
Далі що працює?
Знову. Ці повороти.
Габарити.
Габарити, так.
Світло позиційне. А тепер?
Так, це тепер денні.
А тепер іди подивись, як це називається ввімкнути ближнє світло фар. В якому режимі перемикач стоїть?
Ага.
Зрозумів.
На цьому.
Авто — це коли буде темно, і тоді тобі машина сама включить ближнє світло фар, тобто автоматично, від слова автоматично.
Угу.
А якщо ти сам включаєш, то ти маєш орієнтуватися саме на індикатори, що ти хочеш вімкнути. Якщо ти хочеш вімкнути габарити, ти вмикаєш габарити. Якщо ти хочеш вімкнути ближнє світло фар, ти вмикаєш ближнє світло фар.
Угу. Так, ну і.
Ну, все, а все інше вже до руку. Передачі, в принципі,
Ключ. Доставай ключ.